Привіт із сонячної Італії, дім, сад, город, рубрика. Ми робимо такі рядочки. В землю не закопуємо гній. Не знаю, ще щось туди сипе. І потім ми туди будемо насаджувати, що хазяїн скаже.
Una calda.
Главні помощники в студії.
А ти що?
<laughs>
Допомагай.
Припахали. Там он далі над картошкою працює полив. Нам дощі ми не чекаємо. Там є ручей, і з того ручя подається вода. Це Марія працює. Ma non solo papà, anche mamma.
Mamma fa solo finta che fa.
È vero. Dai, metto tutto. Так, як ми сіємо квасолю. Щось схоже на селітру, потім вода, потім квасоля, потім зверху гній і притрушуємо землею. І все, і ждемо, поки не витикнеться, не поливаємо. Хазяїн. Показую результат нашої роботи. Оце на такому маленькому клаптику. Тут ямки будуть у нас помідори, рядочків 5 не більше. Баклажани. Дуже класно, у нас тут нема караладів, баклажани ростуть. Два рядка квасолі низькорослої. Спочатку я її використовую, як вона зелена, як спаржеву квасолю, і потім, поки вона така не присохша, нічого, я її закриваю, закатую в банки. Дуже зручно. Пару рядків огірків. Це в нас кабачки самі зійшли, ми їх розсадили. І все. Оце цього нам достатньо з головою. Кажу до чоловіка, давай трошки більше. Воно каже, тобі треба. Нікола предлагає, каже, беріть ще тут землі. Не хочемо. Дивіться, як сонце освітлення, яке дає, і як гарно, які кольори гарні. А це хочу показати виноград Ніколин. Це мій свекор. Свекор, дід, його ж звати Нікола. Свекруху Марія. І нашу дочку звати Марія. Оце виноград.
Але йому цього недостатньо, він все одно, коли робить вино, він ще машину винограду закупляє. Той виноград, який росте біля моря. Він більш сочний, більш солодкий. Він його покосив, він його посапав, він його під кожним кущем землю ту рубати треба. Ну, діду нема чим займатися, він оце своє здоров'я тут ложить. 77 год діду. Підв'язує, оброблює, але я вам скажу, воно того не варто. У мене вдома виноград росте, біля коріння ніхто його не трогає, і такі грони. Якщо його не обробляти, тут така вологість, що він відразу цвіллю береться. Він постійно його кропить мідним купоросом. Отака. Тут кукуруза в діда, це теж його хобі. Він потім її перемелює на поленду. Це їхня каша із кукурузи. Чого хобі? Тому що варять вони ту кашу раз в рік. Перемелює він і просто роздає, бо він хороший, просто людям роздає. Мені цікаво, вони його використовують чи ні. От таке. Попрацювавши тут майже 3 години, ми бачимо результат. Отакий маленький результат. Ну і в нас є, от шланг вже положила, це в нас із ручя вода безкоштовна. Плюс дід це все оре, Нікола, є трактор, а так молодіж не займається таким, не вкладається, не вбивається. Але я дуже рада, що є такий маленький городчик, на ньому все посадив, не більше, не менше. Прекрасно. Так що всім бажаю здоров'я і добра. Бережіть себе. Сонце жарить дуже сильно. Сонце жарить. Я йду додому обідати. Франческо пішов до мами обідати, тут же ж у нас хати поруч. А Марія вже наїлася, з'їла свого бутерброда з прошуто, з сиром, такий, як треба. Відпочиває. Все, всім добра, такі ми хазяйва італійські.